Як створити додатковий рахунок в Interactive Brokers і перенести туди активи? Вітаю! Мене звати Лариса Мошківська, фінансовий планер iPlan.ua. Interactive Brokers дає можливість створювати додаткові рахунки в межах вашого основного. На сімейному бюджеті вже було відео, як відкрити додатковий рахунок. Але інтерфейс кабінету оновлюється, і у цьому відео я також покажу, як безпосередньо перевести туди активи. Почнемо із того, для чого потрібен додатковий рахунок. Така функція буде корисна, якщо ви маєте кілька інвестиційних портфелів для різних своїх цілей. Наприклад, ви інвестуєте на фінансову свободу, окремо збираєте капітал для дитини і паралельно хочете протестувати якісь більш ризикові ідеї. Купуючи активи на одному рахунку, можна швидко заплутатись. До того ж, стає складніше відслідковувати динаміку кожного портфелю. Тому Interactive Brokers дозволяє створювати додаткові рахунки під окремі цілі. Крім того, такий рахунок може стати в нагоді, щоб навчити своїх дітей інвестувати на фондовому ринку. На ньому ви можете показувати, як купуєте активи, або розповісти дитині про інвестиції і доручити робити це навіть самостійно. Так ваш підліток буде опановувати інвестиційну грамотність і почне формувати свій капітал. Як відкрити додатковий рахунок? Переходимо в налаштування. Подати заявку можна двома способами. Або одразу обрати Open an Additional Account, або спуститися нижче, розділ Трейдинг. Відкривається заявка. Натискаємо Finish Application. Обираємо тип аккаунту Cash. Обираємо збереження капіталу і його ріст. Далі обираємо типи активів, які ми хочемо торгувати. Можна також додати варанти, ф'ючерси, опціони, якщо вам це потрібно. Також можна додати окремі бонди. Тут зазначте країни-емітенти. Спускаємося нижче і підтверджуємо. Відкривається сторінка з вашими даними. Перегляньте, поставте галочки, що даєте згоду на обробку персональних даних IB. І поставте знизу підпис, ваше ім'я та прізвище. Далі IB може запросити верифікацію особи та адреси. Це можна зробити дуже швидко, надавши фото закордонного паспорту і зробивши селфі, так як ви це робите в Дії. Рахунок є. Тепер як перенести на нього активи? Якщо ваш додатковий рахунок щойно створений, то спочатку вам доступний переказ коштів. Можна перекинути пару доларів. Після тестового переказу з'явиться можливість переказу самих активів. Переходимо в розділ Transfer Pay і натискаємо Transfer Positions. Обираємо Internal Transfer Between Your IBKR Accounts. Далі обираємо рахунок, з якого будемо переказувати активи, і нижче рахунок, куди будемо зараховувати. Натискаємо Далі.
Нижче обираємо позиції, які хочемо переказати, і також кількість. Переказати можна окремі акції, облігації, ETF і так далі. Натискаємо «Далі». Наступний крок – потрібно ввести код, який прийшов на вашу пошту. Все! Ваші позиції тепер на додатковому рахунку. Надалі, коли будете купувати цінні папери, звертайте увагу, на якому рахунку ви знаходитесь. Але в будь-якому разі їх завжди можна перевести з одного рахунку на інший. Ставте лайк цьому відео та сімейному бюджету і напишіть в коментарях, чи корисна для вас така функція. Також пишіть, якщо залишилися питання. Будемо розбиратися з інвестиціями далі.